Голову фракції Радикальної партії в парламенті Олега Ляшка. Пане Олеже, вечір вам добрий, вечір п'ятниці. Як напередодні вихідних настрій на Тарифному майдані?
Доброго вечора. Настрій нормальний. На превеликий жаль, цей тиждень, який мав би бути тижнем прийняття рішень, які дали б можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, він не відбувся таким, бо вчора голова Верховної Ради Гройсман, всупереч рішенню Верховної Ради, яка прийняла рішення розглядати питання, які дадуть можливість знизити тарифи, закрив вечірнє парламентське засідання і переніс розгляд цих питань на вівторок. Саме тому ми стоїмо як мінімум до того часу, поки парламент не прийме необхідних рішень. Завтра на 12 годину у нас збирається віче, ми тут на Майдані збираємо, з'їжджаються люди з усієї України. До речі, щойно я отримав інформацію, що на завтра можливі провокації. По Києву збирають молодиків спортивної зовнішності для того, щоб спробувати влаштувати мордобої чи провокації на нашому вічі і потім таким чином дискредитувати нашу мирну акцію. Тому я звертаюся до правоохоронних органів. За моєю інформацією, ці молодики за 300 гривень на годину, чи там не знаю за скільки, збираються об 11 годині ранку завтра біля метро Арсенальна і потім планують йти до нашого тарифного майдану, де о 12 годині в нас з усієї України з'їжджаються люди. Я просив би працівників міліції, правоохоронні органи вжити заходів для того, щоб не було протистоянь і провокацій. Тепер, що стосується суті тих рішень, за які ми стоїмо. Ми стоїмо і вимагаємо від парламенту, від уряду, від президента прийняття рішень, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Також ми вимагаємо цілий ряд політичних рішень, зокрема прийняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, повне перезавантаження суддів і прокурорів. До речі, сьогодні депутати від фракції Радикальної партії були в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка під час представлення змін до Конституції. Під час представлення цих змін президент Порошенко почав говорити про наш тарифний майдан, називати нас популістами, що, мовляв, тільки в диктаторських країнах і в дуже бідних країнах комунальні послуги дуже низькі, а от ми хочемо комунізму або взагалі не платити за комунальні послуги. Я хотів би сказати президенту Порошенку, оскільки від нього залежить прийняття багатьох рішень, за які стоїть тарифний майдан, ми не хочемо комунізму. Ми просто, якщо ви кажете, що ми маємо платити, якщо ви, влада, кажете, що ми маємо платити європейські тарифи, послуги за тарифи, комуналку, дайте нам європейські зарплати і європейські пенсії, європейський рівень соціального і медичного забезпечення. Бо в усіх країнах, про які говорять, що люди платять за комуналку, безумовно, тільки в людей така зарплата, що вони можуть заплатити собі за свою комуналку, максимум 15% доходу сім'ї йде на комуналку, а все інше йде на саму сім'ю.
А коли у нас мільйони людей отримують пенсію 1200 гривень, а рахунок за газ їм принесуть 2 тисячі, 3 тисячі гривень, то, вибачте мене, це ніде в світі такого немає. Тому ми за те, що платить комунальні послуги, але дайте зарплати, дайте пенсії людям такі, які б давали можливість платити комунальні послуги і потім ще й сім'ю годувати. Крім того, ми вимагаємо від уряду збільшення до 400 кубів обсягу споживання газу по пільговій ціні. Сьогодні це 200 кубів на місяць, це абсолютно недостатня норма, яка неможливо вкластися в цю соціальну норму, бо як мінімум, коли там мороз мінус 10-15, споживання газу десь 15-20 кубів на добу. Отже, 200 кубів пільгового газу – це 10 діб. А все інше люди матимуть платити там по 7-20 за кубометр. Сьогодні літр, кубометр гарячої води, от я з мамою вранці говорив, да, прийшов рахунок, 45 гривень кубометр гарячої води. Порахуйте, середня сім'я, там троє осіб, це мінімум у місяць там 5-7 кубометрів води. Тобто це космос, це неможливо сплачувати такі тарифи. Сьогодні температура на вулиці плюсова, а батареї у будинках там стоять, температура в квартирі плюс 24 градуси. І люди відкривають вікна, балкони для того, щоб не задихнутись. Я питаю, для чого сьогодні, коли плюсова температура, спалювати газу, а тоді, коли буде мінусова на вулиці, батареї будуть холодними. Саме тому ми добилися, і уряд підписав постанову про перерахунок вартості житлово-комунальних послуг залежно від температури повітря на вулиці. Бо підприємствам житлокомуненерго однаково, коли палить той газ, чи зараз, коли плюсова температура, чи тоді, коли вона мінусова. Вони все одно зберуть.
Почули ваші пояснення, пане Олеже, дякуємо вам. Нагадаю, що Олег Ляшко був з нами на зв'язку, пояснював, за що стоїть тарифний майдан. Давайте згадаємо.